Так. Сьогодні у нас обслуговування повітряного фільтра на геон гнс триста дві тисячі двадцять п'ятого року. Я його вже помив, мив я його просто проточною водою та фейрі. Потім купив таку смазку Манол для повітряних фільтрів. Скільки? сто вісімдесят гривень коштувала. Так, потрібно промнути, розподілити цю смазочку по всьому фільтрові. Так. Так, потім края тут потрібно змазати солідолом якимось. Ну, не якимось, можна нормальний купити отакий от, припустимо, манол. Це щоб пилюка не попадала пі-, е, під краями. Так. Тепер надіваємо фільтр грубої очистки. Точніше, сіточку. Так. І ось. Так, встановлюємо. Встановлюємо повітряний фільтр оцим горбиком. Ось, уверх. Ну, він чуть-чуть вправо буде дивитись. Ось отак от. Так, отак от він буде встановлений. Так ось.
Все добре. Тепер уже встановлюємо сідушку і можна буде їхати.